Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, який дарунок готує доля. Що покаже? Філіжанка. Так, тут цікавиться вами чоловік, такий довгий нос йому намалювали, який він намагається у ваші справи <laughs> запихати. І будьте уважні, бо багато балакає цей чоловік і не завжди правду каже. Але чому? Він дійсно вірить в те, що він говорить. Але, знаєте, багато там нафантазованого. Тож перевіряйте його інформацію, бо <laughs> потім будете себе так журити за те, що так довірливо до нього ставитесь. Він не не показаний поганим, не показаний таким, що ну, от намагається вас надурити, ні. Просто він дійсно, от, знаєте, це з тих людей, які, ну, як перемішують реальне життя з нафантазованим. Ну, просто такий склад характеру, така людина, що живе, ну, не завжди те життя, яке є, бо як стає йому дуже сумно, він починає прикрашати своє життя, і воно так ніби брехнею виглядає. Хоча не виглядає так, щоб він дійсно намагався тільки брехати і нічого іншого. Таке світосприйняття в людини. Далі дивимось. Він тут, все ж таки, от повертаюсь до нього, поки що не все ще видно розповіла. Дивіться, в чим буде дарунок все ж таки. Він буде вам розповідати якусь чергову там свою, ну, щось, своє бачення чогось. А вам це ви будете слухати, а своє думати. І вам це дає от, або це ідею якусь, або це ви зрозумієте для себе щось. Але от через його розповіді. Так тут виглядає. Це, знаєте, коли разом з цією людиною, тут енергетика ще й така в людини, разом з ним ви починаєте якось по-інакшому сприймати те, на що вже не звертаєте увагу. Тобто у вас вже такий, я б сказала, замилений погляд. Тобто ви, нібито ви це бачите там кожного дня, ви вже, ну, як і не розглядаєте щось для себе. А от поряд з цією людиною у вас починає працювати мозок по-інакшому. Далі, який дарунок? Тут якісь люди повертаються. Угу. Так, повернення людей. Я маю надію, що це про наших полонених мова йде. Угу. І, на жаль, не всіх живих повернуть. Да. Так, це так. Так воно і виглядає, бо одні заходять, інші виходять. Це дійсно так. Добре. Хай воно так і буде обов'язково. Так, для когось дарунок долі. Перспективи. Перед вами чоловік розкриває перспективи, але дарунком ще й буде те, що він як опікуватись вами буде. Він не просто вам відкриває нові перспективи, а він як підтримку свою надає, щоб ви, як знаєте, я тебе проведу по цих перспективах, щоб в тебе все вийшло так, як слід. От для когось з вас така ситуація. Угу. Для жінки показана ситуація, коли зараз, коли показана розмова дві людини і показана цифра двадцять три. Для кого як? Для когось це дійсно от число двадцять третє, для когось це нагадування про двадцять третій рік, бо ще тоді у вас почалось якесь спілкування. І це спіл... ну, от спілкування чоловік та жінка показане. І це спілкування під наглядом вищих сил. Це, як, знаєте, от доля звела. От як вам дали людину, тут для особистого спілкування це не ділова сфера. Я не так це бачу.
Бо тут так показано, що цей чоловік, з яким спілкується жінка, він її е, уявляє собі як наречену, в одязі нареченої. І він мріє, щоб все легко було, щоб, знаєте, не було так складно. Ну, наприклад, що він робить пропозицію, а вона відмовляється. От він хоче, щоб це легко було. Угу. Ну, дарунок долі тут в тому, що вас е, знайшли, звели. Отак тут показано. І це, знаєте, не виглядає, що одразу двадцять третій рік, наприклад, е, міг бути рік, коли познайомились. У вас може бути там інколи спілкування, але показано, що це перспективне спілкування, і воно веде до того, що ця жінка стане нареченою. Так тут показано. Показано три або чотири і перемога. Ну, в цьому випадку, в цій ситуації три або чотири може бути по максимуму навіть і роки. Тобто ви можете спілкуватись з людиною від трьох до чотирьох років, і потім вже ви разом по життю залишаєтесь от, ну, як сім'я. Бо показано, що чоловік вже про це замислюється. Так, дарунок долі. Так, далі. Дарунок долі. Тут, тут зміни для когось показані. Знесилений якийсь чоловік, і показано, що поступово він стає на ноги, Він погладшає, він значно так, зараз він якийсь такий, знаєте, шкіра та кістки, а потім він такий міцний вже, кремезний такий. Але, дивіться, це ним як хтось займається, опікується. Він не сам це подолає, а хтось буде, ну, от, ну, таку величезну підтримку надавати цій людині. І так буде займатися цією людиною, що поставить його на ноги. Оце для когось буде дарунком долі. Бо зараз показаний як лялька та. От знаєте, він нічого не може самотужки так дуже робити, бо нема сил. Сидіти може, лежати може, а більш так особливо нічого, але за допомогою якогось, ну, більш за все, чоловіка все ж таки, який от просто фахівець. От він ставить його на ноги. Угу. Так, ну тут повернення додому знову мені показують, чиєсь повернення додому. Це дарунок долі, хоча, хоча зараз як під питанням ця ситуація. Угу. Так. Телефонна розмова для когось буде вирішальною, стабілізує ситуацію, крапку в питанні поставить для жінки якоїсь. Але розмова буде жінка і чоловік. Знаєте, як поділене життя буде на до і після цієї розмови. Якісь страхи відходять, якісь такі, знаєте, надумані, якісь а, фантазії, я б сказала. І з прибутком вона залишиться, не з пустими руками.
Тобто своє не втратить, але й трошки собі ще буде мати. Невеличкий даруночок, хоча ви й не очікуєте, але буде від чоловіка якогось. Щось буде вам дарунком, сюрпризом. Ну і найближче, у кого як, три дні, три тижні, максимум три місяці, тут проявиться якийсь чоловік. Думає про вас вже і думає, знаєте, один раз хотів би вже проявитись, щось його відволікло, інший раз вже думає, ну все ж таки він нагадає про себе комусь тут з вас. Треба буде спілкуватись з людиною, яка от просто, я б сказала, хворіє вами. Болісні думки, болісні якісь спогади про вас, не відпускає його, з голови не йдете і буде намагатись знов потрапити у ваш простір. От і все. На жаль, нема тут жодної літери поряд з ним, щоб я вам так трошки більше підказала, але нічого. Ті з вас, кого це торкається, не пропустите, <laughs> з'явиться. Все, дякую вам за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось з нови-, з новими відео. І всім пока-пока.